Василь Петрович, щойно завершився матч студентської ліги. Наша команда перемогла Чернігівську, Чернівецьку команду. Кілька слів про цей матч.
Ну, я скажу одно, що ми цілий час важко граємо проти Чернівців, бо це команда хороша, теж гравці, які і грають у Буковині. Но скажу одно для своїх і своїм молодим перспективним футболістам, так футбол не можна грати, як ми грали в першому таймі. Футбол треба грати плотно, футбол треба старатись, футбол треба хотіти, відкриватись, бігтись і тримати гравців. Почали вроді нічого, після а ще розпустили їх. Ну, я думаю, одно-другий тайм вже за счет організації гри, за що того нам вдалося довести до логічного кінця, до рахунку два нуль.
Кого можете в своїй команді виділити?
Ну, я вам скажу одно, нині в команду вийшли гравці, які заявлені у команді майстрів, і думалося, що будуть виділятися. Ну, однозначно, це Ігор Курило, який десь тримає у нас весь тягар на своїх плечах, так би сказав. А так, в загальному Заставецький чіплявся. І думаю, одно, що всі останні зіграли нижче своїх можливостей, тому що Соколовський у нас не може відійти від тих ігор, Кривий після хвороби у нас. Ну, а останні всі такі ще перспективні, там бачите, як буде далі.
Чи не вважаєте ви, що ну, на суботній матч з «Динамо два» команда, особливо студенти, підійдуть трішки уставші?
Ну, я думаю, одно, що завтра ми зробимо це в них відновлені процедури, і я думаю, одно нам якраз три дні нам стає для того, щоб